Звільнення з армії для догляду за дружиною. Статтею двадцять шостою закону про військовий обов'язок передбачається право осіб, що були мобілізовані або навіть на контракті, на звільнення з військової служби для догляду за дружиною, але є відповідні обставини, на які треба звернути увагу. Як раніше, наявності лише першої або другої групи у дружини з квітня двадцять четвертого року вже недостатньо. Необхідно, щоб дружина була інвалідом першої або другої групи, а також щоб вона потребувала постороннього постійного догляду. Тож інваліди, які мають другу, наприклад, групу, але не потребують постійного догляду, не можуть, на жаль, бути підставою для звільнення чоловіка з військової служби. Тому для рапорту треба подати, по-перше, документи про споріднення, це, зрозуміло, свідоцтво про шлюб. По-друге, документ про наявність групи інвалідності першої або другої. І третій, найголовніший документ, який зараз вимагається, це довідка лікарської комісії про необхідність отримання постійного догляду для такої дружини. Якщо такі документи є, можна подавати рапорт та бути звільненим з військової служби з підстав, передбачених законом.